Доброго дня, дівчата! Сьогодні проводимо тест-драйв ось таким вакуумним пакетом, який я купила в Аврорі. Їх тут двадцять штук. Вони написано, що підходять для всіх видів побутових вакууматорів. Мені сьогодні треба завакуумувати розморожені, заморожені, розморожені <laughs> ягоди, тобто смородину. Буду пакувати своїм вакууматором. Ну і побачимо, що з цього вийде. Чи виправдають вони свої, своє призначення. Ось ці пакетики. Пакетики невеличкі, двадцять на двадцять, двісті на двісті міліметрів, ну двадцять на двадцять, да, сантиметрів. Ну, побачимо. Давайте подивимося, що у нас вийде. Вітаю всіх! Сьогодні у нас четвер. Робила собі смузі, зараз покажу. Ось такий смузі, це йогурт натуральний плюс крижовник, а, агрус, правильно, українською. Ну і за одне витягнула ягоди, ягоди чорної смородини. Колись мені давала Зоя Миколаївна. Прямо таку в пакеті. Ось так вона звільняла свою морозильну камеру. В неї там їй треба було кудись розмістити новий врожай, і вона <laughs> мені віддала оце. Я навіть не бачила, що там, бо вона віддала просто все скопом. Я вже частину ягід розморозила з першої торби, зараз покажу. Ось так вони виглядають. Зараз я просто їх, ну, заляла водичкою пару раз і на, на сито відкинула, щоб вони стекли. Зараз, мабуть, я на паперовий рушник їх розстелю, щоб вони трішечки впитали вологу, і далі буду робити вакуумацію, щоб вони не були в такому стані, як оце. З цими я буду робити те саме. Тут більше льоду, ніж там навіть було. Потім покажу результат. Дівчатка, стараюсь так акуратно промокнути їх, тому що вони настільки, ну, по-перше, вони були в льодові, а по-друге, я ж їх ще заливала водою, щоб вони розмерзлися. Така собі шокова розморозка. І зараз намагаюся, щоб максимально забрати вологу, тому що хочу вакуумувати. До речі, я спробую якраз пакети з Аврори, оці вакуумні гофровані. Вони мають розмір, бачите, двадцять на двадцять міліметрів. Товщина ось така. Я не розумію нічого в цьому. Але написано, підходять до всіх видів побутових вакууматорів. Ну, спробуємо. Потім покажу вам.
Все, хай воно собі промокається. Так, дивіться, дівчата, з ягодами трошки не так. Особливо з такими, що розмороженими. Бачите, у мене там є дві краплини соку із смородини, які я маю осушити. Осушую я звичайним паперовим рушничком. Зараз я це все витру і покажу вам далі. А, значить, я ось завакуумувала один пакет. Вони в мене спочатку були е, якось в одній стороні. От. Е, з цієї сторони, де витікало, воно запаялося, і я, тут було, звісно, що сік оцей, який витікав, я його тут під краном з холодною водою просто розкрила і помила. Ну і витерла, понятне діло. А потім я розподілила по всьому, по всій поверхні, так, щоб пласкеньке було, ось цю смородинку. Ну, не знаю. Коротше кажучи, отак поки що. Як воно буде далі, не знаю зараз. У мене ще ось раз і два пакетика, і ось ще оцієї штуки. Оцією штукою я набираю цією шумовкою в пакетики. Ну, зараз далі покажу. Звісно, я обрала вологе вакуумування, ось муїст. І ось я запхала вже, защолкнула, там мої тайренята розриваються, ну, гуляються, коротше. Зараз буду, ну, давайте з вами. Так, що там не так зараз? Можливо, я не закрила. Зараз, минуточку. Так, все було добре, просто треба було <laughs> натиснути нормальну кнопку. Ось воно, бачите, як затисло мені. Зараз я розкрию. Ось тут витікав сік, як ви бачите. Зараз розкрию, покажу. Ось витікав він сюди, цю спеціальну ємність. Ось він витік. Тут більше соку виявилося. Зараз я приведу в порядок такий самий, як ось тут, такий самий порядок приведу і цей пакетик. Значить, дивіться, пройшло кілька е, хвилин, а пакетик у мене, ну, не, не можна сказати, що вакуум е, витягнув повітря. Не знаю, яка причина. Ну, може, так, так і буде, так і буду е, зберігати його. Тут інакша ситуація, яка була раніше і в цьому пакеті. Тут трішечки воно починає знову відходити, ну так, як то кажуть, відходити. Да? Ви ж бачили, що воно зжате було. А зараз воно трішечки відходить, мабуть, буде така сама, таке саме пакування. Ну, третій, зараз, зараз спробуємо пакувати разом. Я вже вставила третій пакетик, зараз натискаємо.
Ось побігла рідина, бачите? Воно забирає рідину. Все. Забрало рідину зайву з пакету. Там потухли індикатори, і я можу витягати це все. Ось такий вигляд воно зараз має. Знову ж таки, вся рідина, вона сюди пішла, бачите? А тут мені залишилося повитирати, вимити, витерти. Так, одною рукою не дуже зручно. Ну що, дівчата, ось ці авроровські пакети не пройшли тест-драйв, тому що я ось о, завакуумувала оцей пакетик. Він у мене, я ж то думаю, чому ж він оце так, він же ж повинен бути, ну, тобто там, як кабачки мої, да, завакуумувалися і конкретно, і тут не має бути повітря. Незважаючи на те, що є волога, да, якось воно має бути так. А е, виходить, що не всі частини цього завакуумовані. Я вже перевіряла тут, ну от якщо вам видно, бачите, тут запаяне, тут не запаяна частиночка. Ось вона, я можу просунути туди нігтик, бачите? Тобто ці пакети не рекомендую, так скажемо. Я дістала пакет, який продавався з вакууматором, і зараз зроблю з двох, мабуть, один. У мене два таких залишилося, а оцих пакетиків у мене п'ять, тому постараюся вмістити в ці пакетики два, ось цих п'ять. Раз я <laughs> вже, вже взялася за це. Може виникнути питання, що може не всі такі, всі дівчата. Ось беру, беру другий пакет. Він тут вроді все нормально, а от з цього краю, ось з цього краю у нас не завакуумовано, тобто не зачеплено, можна просунути пальця. От. Цей пакет перевіряємо з цієї сторони, он геть пальця засунула. Тобто не рекомендую, дівчат, чесно. Тепер спроба номер два. Я вже пересипала два з половиною пакета звідти, пересипала в оцей пакет оригінальний, який йшов з вакууматором. Зараз я закрию, спробуємо витягнути звідти вологу. Побачимо, перевіряємо. Я е, отак долонькою підбивала і розподілила так, щоб воно було, ну, по всьому пакету оця ягода. Ну, залишилась, звісно, е, з краю там, бо воно ж буде вакуумуватися. Так, вакууматор стоїть у мене на вологе вакуумування. І починаємо.
Так само виходить волога, вижимає всю вологу. Не знаю, зараз подивимося, що у нас вийшло. Не знаю. Індикатори поки горять, потухли. Не знаю, дівчата. Можливо, такі ягоди і не можна вакуумувати. Ну, тобто настільки вологі, розумієте, про що я? Ну, зараз побачимо. Вже що буде, то буде. Я сподіваюся, що воно там завакуумувалося. От такий експеримент. Так, ну, а тепер мої висновки. Оцей пакет я вакуумувала чотири рази. Тому що щоразу, як я витягувала, тут залишалася якась прогалина на цій стрічці, де має бути запаяна. Запаюється це за допомогою ось ось цього, цієї штуки. Вона нагрівається дуже сильно. Тут написано доход. Не, не торка, торкатися не можна. І вона ось запаює саму цю штуку. Да? Ну і дивіться. Запаяне, запаяне, запаяне. Опа! І ось воно. Навіть у цих фірмових пакетах. Тому, якщо чесно, я, мабуть, поспішила з висновками про пакети для, ну, цих, цих, <laughs> ну, для вакуумування з Аврори. Дівчата, як результат, купа е, ну, спорчених, чи як правильно сказати, зіпсованих пакетів, да, і серветок. Ну, і я ту партію занесла вже як завакуумувала. Я ще п'ятий раз вставила туди вакууматор. Він вже нарешті запаяв там, де мені хотілося. Ну, а ці ягоди я поклала, щоб вони стекли. Вон, бачите, після вакууматора. А тут ще добряче. Ну, це експеримент, тому ось так. Тобто таких, ну, таких от, от такої, ем, як сказати, таких експериментів ви вже не проводьте, вже дивлячись на, на мій досвід, ви вже маєте знати, що ці ягоди мають бути сухими або не так багато вологи мати. І якщо вони вже переморожені, заморожені, то треба їх довести до майже сухого стану, тобто вимокати, ви, витягнути з них таким чином воду, вологу, наскільки це можливо.
Ну що, дівчат, я вже якомога е, ретельно висушила ці е, чорну смородину. І все ж таки вирішила ще раз спробувати пакети від Аврори. Все чудово запаялося, завакуумувалося. Ось ви можете бачити. І тут лінія вся ціла. Аж три пакетика я зробила. Хоч є і оця е, рідина, але вона все одно пайка є. Запаялося. Так що, в принципі, то можливо. Особливо, якщо ви будете пакувати не такі вологі продукти, як я. Тобто ці пакети повністю підходять для пакування в основному, мабуть, сухих продуктів або не таких вологих. Тобто не, не так, щоб багато вологи в них було.